Цікава модель Honda, Honda Via. Так, це Honda Via. Європейська, мабуть, версія Honda, тому що тут електроніка стоїть вся європейська. Тобто катушка комутатор, реле зарядки. І взагалі, ну, посадка така дійсно, як похожий стиль його до італійських от скутерів. Так, вона вся, майже вся в оригіналі, дуже хороший в неї такий стан, це все рідна краска. Правда, таке безобразие, власник попросив змінити це. Ну, цікава, цікава модель. Тут циліндр йде вгору, карбюратор йде такий, як в Хондах Dio звичайних, тільки от одне, що тут не в оригіналі, це китайський карбюратор. Люди купляли, не знали. Але діло в тому, що він працює наче нормально і просто, ну, їм просто було трішечки так неприємно чути, коли я сказав, що там стоїть китайський. Вони думали, що воно все в оригіналі. О, навіть пише Made in Italia, мабуть, писало так, тому що прапор. Да, італійська версія Honda. Коротше, вона класна, класна в їзді. Тут було <laughs> вибило сальник коленвала декілька місяців тому. Він приїхав, там стоїть щека, оця от шестерня, яка заходить в зацеп з бендексом, з стартером, уже перед сальником, і там під такий сйомничок, ну, прийшлось перехитрити його і все ж таки акуратно, тому що таку деталь ніде не знайдеш, і сальник за ним вибило. Зараз приїхала та хлопчина, от, був би оригінальний карбюратор, можливо би і сталася така халепа, а можливо би і ні. Тому що він їхав через переїзд, і через переїзд переїхав, його от стряхануло, і, скоріш всього, що заклинила іголочка дозуюча в поплавковій камері, тому що я скинув фільтрбокс і просто банально заклав рукою карб. До речі, так провіряється, чи не вибило сальник коленвала в двохтактних скутерах. Якщо є всос, то значить сальники на місці. І одразу рука стала мокра, і він запустився. Просто розклинило іголочку. Да, звісно, я вже карбюратор перебрав. Ну, тут буде робитися от сидіння, власник попросив шини уже взагалі не цей. Такі техніка має бути по-любому на хороших тапочках. Ну і як, звісно, як вона працює. Їде вона також динамічно, можливо, навіть покажу. Чуть газку, бо вона вже тепленька.
В кого Honda Dio, а в кого Honda Vio. А, ну да, і тут. Сижу, дивлюсь, не бачу. <laughs> Ну, мені цікаво в першу чергу, як майстру, чому воно не їхало, тому і не поміщається. Да, вона так веселенько вона їздить. Спідометр показує, одометр також крутить. Можливо, це її рідний пробіг. Тому що коли робили сальники коленвала, то там мірялась компресія і видно, що ніхто циліндр не скидав. Якщо конкретно когось цікавить, в когось в ремонті або в експлуатації такий дирчик, звертайтесь, можливо, щось і підкажу, з чим стикався я. Також буду тут мінятись шини. Ну і ще подивіться, може, є якісь незвичні для нас незвичайні нюанси по цьому наче простому і <laughs> незвичайному скутеру Honda Via.